Сашко, щось у мене скінчилися всі коктейлі. Повтори.
Знаєш, це як у барменському анекдоті. Мадам, вам повторити?
Повтори.
Повторюю, валіть вже звідси, бар зачинено.
А я не піду. Я хочу показати фокуси. Дивись, є звичайна монетка, яку я кладу на кульку.
Угу.
І...
Вау.
Дивись, є звичайна монетка, яку я кладу на кульку.
Угу.
А вона не хоче кластись, а я все одно кладу.
О. Як це?
Вона всередині. От такий був і у мене шок на наступному розслідуванні, коли попадос був так попадос.
Якщо в інтернеті вам напише фітнес-тренер
Все хоче як горіх, а груди як кокосики. А скільки це в бабосиках?
і запропонує курс прокачки безкоштовно,
Така веселунка. І для вас у мене є безкоштовна програма.
не погоджуйтесь,
Фух, це я тут під час розслідування на кислу схудну, як у жарті. Місяць ходила в тренажерну залу, схудла на дев'ятсот доларів. <laughs>
бо на вас чекає
Алесечко, я згодна. Так, ну що?
пастка. Сьогодні починається унікальне розслідування, яке тривало десять днів. Чому унікальне? Бо вперше мені довелося зробити це, аби дійти до кінця. А для початку ми орендували квартиру, яку спеціально одомашнили.
Ну правильно, вже новорічний настрій, бо за два тижні новий рік.
Встановлюємо приховані камери і готові регулярно робити тут фізичні вправи, адже квартира поруч з нашим офісом. Приїхали, відзняли, поїхали.
Чиї це окороки такі гарні? От кому треба підкачати. Може, клієнтуру підженемо фітнес-тренеру.
Та ми ще не знали, що фітнес-тренер підгонить нам сюрприз.
Що?
Почалось все тиждень тому з листа глядачки, якій інтернет-тренер запропонувала безкоштовний курс тренувань.
Дякую за інфу. Скажіть, що дуже хоче подружка.
Подружка – це я, вивчаю профіль тренерши,
Алеся Веслер. Ну, типу, все, здорове харчування, траля-ля, якийсь там фітнес-резус.
хоча не факт, що профіль не фейковий.
І одразу пишу, що хочу стати її клієнтом.
Швидко відповіла. Хочу підтягнути м'язи. Все хоч як горіх, а груди як кокосики. А скільки це в бабосиках? Така веселунка. Для вас у мене є безкоштовна програма.
І додала, що вчилась у кращих тренерів США і привезла в Україну унікальний комплекс «Голлівудське тіло». Але чого ж розбазарює його безкоштовно?
А що вам із цього?
Єдина умова.
З вас лише фото до та після. Ну, гаразд, потренуємо мої горішки.
Вже наступного дня старт тренувань. Олеся одразу скинула мені комплекс вправ
Тут типу присідання, сідниці, все таке якось невигадливо.
Щось якийсь зовсім не голівудський комплекс.
і сказала зняти на відео. Адже має бачити всі етапи перетворення мого тіла на голлівудське.
Ви будете голівудською мрією. Розмріялися тут. <laughs> Окей, перший комплекс вправ. Це я тут під час розслідування не кисло схудну, як у тому жарті. Місяць ходила в тренажерну залу, схудла на дев'ятсот доларів. <laughs>
А ми ще не знаємо, на що саме схуднемо ми, адже тренування на шару схоже на приманку. Та я маю викладатись, аби Олеся повірила мені.
Присідання зробили, тепер прес.
Доробляю комплекс і відправляю відео по вайберу Олесі. І майже одразу.
Бедруся втомилася, так багато робила вправ. <laughs> Вона реально відповідає: розумничка, стоїш правильно, робиш все супер, трохи присідання підкоректити.
Похвалила і навіть дієту на весь курс тренувань скинула.
Чекаю вечірнє фото і відео.
Невже вона реальний тренер? Але ввечері на нас чекав сюрприз.
Якийсь такий невигадливий комплекс вона, звісно, надіслала.
А ти можеш мені дати, я погуглю?
У вайбері подивись ось, від Олесі.
Угу.
І тут ми дізнались дещо.
Що?
Поглянь на. Поглянь на це. Збіг?
Не схоже.
Адже ексклюзивний комплекс від Олесі ми знайшли просто в Гуглі. Тепер питання, хто ж насправді Олеся Веслер? І що насправді від мене хоче?
It's going down now.
Цілий тиждень я записую вправи для тренера Олесі. Регулярно відсилаю свій раціон, а також фотки м'язів після кожного тренування. Тобто повний контроль від Олесі.
Мася, піднатисни, спортом фігуру не зіпсуєш. Заю головне не здаватися.
Зверніть увагу, як змінився тон переписки.
Муся, пуся, зай. Це ж все маніпуляція. Типу, ми такі подружки-подружки.
А комусь подобається це піклування, Крістіна. Котику, зайчику, басочку, траля-ля-ля-ля, зайка, зайка.
Угу.
Як виявилось, саме в набивання в подружки і розрахунок цієї афери. Що ми скоро і відчуємо. Все змінив восьмий день тренувань.
Зайчику, подивилася твої фоточки. Хочу поговорити з тобою як дівчинка з дівчинкою.
М.
Дубку не завадило б ще підкачати. Ми з тобою маємо зробити і персиком, правда ж? Добре. Вона на щось натякає, очевидно. А вже ж! Я хочу перед Новим роком дубку персиком. Що мені для цього потрібно?
І тут тренер Олеся зникла аж на цілих двадцять хвилин.
Підзніми мені з усіх боків сідниці в коротких шортиках, порухай з боків дубкою, порозсовуй руками, щоб я бачила усі-усі м'язи і дала тобі правильні вправи.
А що це в нас почалося таке?
Що?
Що?
Наче й нічого страшного, це ж тренер, ну подивиться м'язи, тим більше тренер-подружка. Ну що тут такого, подумала б кожна. І я погоджусь,
Це цікаво.
Ну, порозсовуй.
щоб дізнатись схему до кінця.
Алесечко, як ти просила, роблю оберти, показую усі м'язи.
Роблю все, вихиляюсь, напружую м'язи, показую їх в динаміці. Але для чого це Олесі?
Доволі специфічне відео, звісно.
Відео, так. Угу. А що вона каже? Ти надіслала їй відос?
І відос відправила, і відповідь майже миттєва.
Лю мась, смайлик, все окей до вечора.
А тебе вже люблять мазь. Чи треба мазь застосовувати десь? <laughs>
<laughs> Я звертання мазь, щоб ти зрозуміла, не переношу. Яка мазь? Від чого мазь? Не ті асоціації.
І я ще не знаю, що саме вечір змінить все. А ввечері від Олесі сюрприз замість обіцяного комплексу – цікава замануха.
Я хочу подарувати тобі мій комплекс «Ідеальні груди». О, у мене нарешті будуть груди. Щоправда, він платний, але мені захотілося тобі його подарувати, бо ти така класна і з тобою приємно працювати.
Просто знову самі подарунки.
Подарунки.
А ми ж то знаємо, де безкоштовний сир.
Зайчику, ми їх збільшимо на один-два розміри. Зробимо гарними і пружними, без операції, легко і просто. Скажи клас, чекаю на твою згоду.
І ми ще не знаємо, що грудь в мене таки збільшиться. І Олеся просить дрібничку зняти груди з усіх боків.
Щоб призначити тобі індивідуальний комплекс для збільшення грудей, мені треба їх побачити і роздивитися. В лівчику?
А у відповідь?
Ну який лівчик, заю? А вже ж без. Для цього треба буде ручками підняти груди вгору, потім стиснути їх, поводити круговими рухами спочатку праворуч, ліворуч двічі, а потім обидві змістити до центра грудної клітки. Господи, запуск космічного корабля просто на Марс. Проблема в тому, що якщо ми зараз відмовимося від цього, ми не дійдемо до кінця афери.
Але і тренерша дожимає.
Ти чого маленька? Ти ж до гінеколога ходиш? Ходиш. От і я як лікар лікую і роблю твоє тіло гарним. Як би реально вчинила дівчинка, була б не готова.
Так, треба подумати.
От, я до того, що, можливо, в неї є інший розвиток афери, якщо, наприклад, людина...
Ти поглянь на неї.
Зайчику, я ж думала, ми подружки. Ти що, мені не довіряєш? Ти ж бачиш, що мій комплекс справ діє. А я тобі реально безкоштовно, як подрузі пропоную, бо хочу, щоб у тебе все вийшло. Гарно.
Так, гарно.
Якби була фотка, без питань. А проблема в тому, що потрібно відео, тобто їй потрібні реально голі груди. Мої.
Так.
І запідозрити щось нереально. Адже всі дівчата хочуть ефектний бюст, тим більше на шару. І тут ми пригадали цікавий дзвінок.
Людмила, добрий день. Це новий канал. Крістіна мене звуть. Ви дзвонили нашим редакторам. У вас там якась історія з грудьми.
Так, правильно.
Отакої. А ви не дитина випадково? У вас такий голос дитячий?
Ні, це просто у мене такий дзвінкий гарний голос. <laughs>
Ага. То що у вас там за історія?
Був телефонний дзвінок і додзвонилися, сказали, що можна буде збільшити груди, бо я хочу це зробити.
Ага.
Можуть її збільшити на два розміри.
Просто запам'ятайте цей дзвінок.
А хто дзвонив? Пластичний хірург?
Просто зателефонували з фірми, сказали, фірма, яка використовує якісь нові технології, і що о чотирнадцятій нуль нуль мені треба встати біля вікна з голими грудьми у халаті і...
Так.
Ви маєте почути цей шедевр. А поки і я ведусь на ефектний бюст на шару.
Що, приготувалися? Все, можемо працювати?
Так.
Той самий ранок, коли я покажу груди.
Я їй пишу тоді.
Так.
А Лесечко, я згодна. Так, ну що?
Вперше за всю історію програми груди на камеру. Мну, тру, коротше все, що просила Олеся. Відправляю відео.
Прочитано, та вона не відповідає.
Але за дві хвилини вперше Олеся вирішила подзвонити. Вперше за всі десять днів.
Алло, Олесю, це...
Чуєш, тупа, тобі...
Що? Я...
Чуєш, вівця, я Олеся.
Я нічого не розумію.
Відео, що ти надіслала, завтра на всіх порносайтах будуть.
Та...
Усі твої друзі, родичі, усі дізнаються і побачать цю... Розумієш чи ні?
А як?
Ти шльондро, рота свого стули і послухай уважно сюди.
Ой ти що, грає в крутого бандюка?
Штука баксів мені, куди я скажу і коли я скажу.
А...
Відтепер я твій володар, розумієш?
Я не розумію, звідки я такі гроші візьму?
Сутенер. Та що ти мені... Добре, сьогодні до вечора штука баксів, щоб була. Не буде лави, я тебе... Я тобі кричу.
А Олеся, виявляється, зовсім не Олеся.
Різних Олесь бачив, але щоб таких Олесь.
Може, вона перекачалась там, я не знаю.
Колиться стероїдами.
Та в результаті банальний шантаж.
Будь-якій дівчинці, котра отак повелась на голівудське тіло безкоштовно, це зараз шок. Подзвонив чувак, обматюкав, сказав, що надішле, і реально ж надішле.
Так.
Усім її голі цицьки і оце мацання дубки.
І головне, навіть якщо дівчина сплатить тисячу доларів, шантаж не припиниться. Адже компрометуюче відео залишилось у шантажиста. Але у нас для псевдо-Олесі сюрприз.
Все, коротше, я йому дзвоню. Алло, Алесю, це Крістіна.
Так.
Слухай мене сюди. Я гроші тобі скину, просто...
Ну, все.
Ти не зрозумів, чувак, тобі нема чим шантажувати, бо сторінка фейкова, не моя. Там ані моїх друзів, ані моєї роботи, ані моїх свекрух, колег, взагалі нікого.
Ти що, безсмертна чи що?
І груди там не мої.
А от тут завис.
Це програма «Аферисти в сітях» на новому каналі. Це Телек.
Лошара! Налякали його.
Ви шоковані моїм виглядом? Насправді над бюстом ми трохи пошуршали.
А ось і наш маленький секретик.
Чому маленький? Нормального такого третього розміру.
І дівчата-гримери приліпили мені зранку ось такі буфіра.
А як тут закріпити?
А які вони на дотик, які відчуття?
Жахливі.
Жахливі, доторкнемося.
Насправді на відстані виглядають дуже переконливо.
Угу, так.
Пояси. Ну там буде халатом прикрито, головне, щоб зручно.
Я можу одразу накинути халат. <clears throat> Отак це буде. Погляньте, ось ці боки я так акуратно триматиму.
Ну так.
Ого! Лише ось тут, так? Трішки на клей треба буде, трішечки крапельку.
І на відео як справжні.
Наше відео грудей.
Тож наша Олеся і не розкусила.
Усі впізнають і побачать цю.
І вдогоночку отримала ось це.
Три, два, один.
Один. Алло! Нехай він ці мої груди комусь і надішле. <laughs>
А поки прислали йому ми.
Саша, тобі личить.
Боже, відпад.
Доказ, що груди не мої.
Я надіслала. Отут він зараз реально прозріє.
Але стоп, не біжіть. Пам'ятаєте цей дзвінок?
У вас там якась історія з грудьми.
Зателефонували і сказали, що можна буде збільшити груди, бо я хочу це зробити.
Ага.
Сказали, що о чотирнадцятій нуль нуль мені треба встати біля вікна з голими грудьми, в халаті і...
Так.
І чекати, що вони якось зроблять через супутник, збільшать мені груди.
А, ем, так.
Мої груди збільшать за допомогою супутника.
Так, добре. Вибачте, а збільшили?
Ні. Ну, я вирішила не здаватися і вперто продовжувати всю цю справу.
Мені чомусь здається, що ви і так вродлива, і, можливо, це вам був, знаєте, перший дзвіночок, що не треба вам збільшувати груди. Нехай вашими грудьми милується лише чоловік, гаразд?
Так, дуже вам дякую.
Все.
Нехай і без супутника, але я їх все одно збільшу.
Не розумію.
На все добре.
<laughs> У мене істерика, я уявляю. Я не знаю, у мене просто сльози потекли. Та-дам!
Дівчата, порада, не ганяйтесь за шарою в будь-яких її проявах. Ні супутник, ні інтернет-тренер не дадуть вам того, без чого ви і так прекрасні.
Які у вас груди.
Буде у вас гарний клей, у вас теж така буде. <laughs>